Оксана Радушинська, письменниця, журналістка, волонтер, керівник творчої сотні «Рух до перемоги». Сьогодні я тут була представлена книгою у двох іпостасях. Одна іпостась – це автор дитячої літератури, дитячих книг, а друга іпостась – це як волонтер, який здійснює регулярні поїздки в АТО. Ну, власне, от про це й говорили з усіма моїми читачами, які мене читали сьогодні, говорили про літературу, говорили, різні були запитання, запитували і про початок творчого шляху, і про якісь досягнення, про літературу загалом говорили. І дуже багато, справді дуже багато, відсотків 70, отак, якщо проаналізувати, говорили про АТО, про поїздки, про враження, про те, як все відбувається отам. І це дуже важливо, те, що ця тема є нагальною і є насущною на сьогодні. Я вперше беру участь у такому заході, ну, мабуть, не тільки я, тому що в нас такі заходи не проводилися раніше. Цікаво, нестандартно і дуже пізнавально, тому що в процесі спілкування про себе розповідаєш щось, але і люди про себе розповідають. Тому, мені здається, дуже вдала ідея і знайомства із людьми, і загалом для бібліотеки дуже вдала ідея залучення читачів нових. Тому я дякую за цю можливість, за сьогоднішнє читання мене. Я сьогодні вперше побула книгою, мені сподобалося.